Сторінка 113, параграф 27. Як утворюється вітер та яке його значення? Якщо не можна вітер змалювати, прозорий вітер на ясному тлі, змалюй дуби могутні і крислаті, котрі од вітру гнуться до землі. Ліна Костенко, українська письменниця. Яке значення вітру? У кожного народу вітер називається по-своєму. Напевно, жодна стихія не може похвалитися таким достатком оригінальних назв. Козяча борода, кур'єр, небіжчик, вітер змін. У давнину вітри поділялися на добрі, наприклад, святе повітря, сприятливий попутний вітер, і злі, найбільш яскравим утілення яких є вихор. Це цікаво, щороку 15 червня відзначають Всесвітній день вітру. Метою проведення цього свята є привернення уваги громадськості до величезного потенціалу вітроенергетики. Чому дме вітер? Атмосферне повітря перебуває в постійному русі. Утворення вітру. Перше. Нагріте від земної поверхні повітря стає легшим і піднімається вгору. Щільність повітря біля земної поверхні зменшується, тому і зменшується тиск на поверхні. Друге. На висоті повітря розтікається, охолоджується, стає важким і опускається в сусідніх областях. Там тиск на земну поверхню збільшується. Третє. Холодне повітря з областей більш високого тиску починає рухатися над поверхнею землі в область з більш низьким. Так виникає вітер. Вітер – горизонтальне переміщення повітря з області високого атмосферного тиску в область низького. Чим характеризується вітер? Основні характеристики вітру – напрям, сила і швидкість. Їх визначають за допомогою флюгера, малюнок 103, який установлюють на щоглі висотою 10-12 метрів. Флюгер складається з осі та стрілки, флюгарки, що вільно обертається на осі і завжди гострим кінцем показує напрямок, звідки дме вітер. Напрям вітру визначають по тій стороні горизонту, звідки він дме. Наприклад, північний вітер дме з півночі на південь, південно-східний – з південного сходу на північний захід. Швидкість вітру залежить від різниці атмосферного тиску між місцем, звідки він дме, і місцем, куди він дме. Що більша різниця в тиску, то вища швидкість вітру і більша його сила. Вимірюють швидкість вітру в метрах за секунду. Для вимірювання швидкості вітру використовують прилад анемометр. Силу вітру визначають у балах за 12-бальною шкалою Бофорта, таблиця 2. При штилі швидкість вітру не вища за 0 метрів за секунду. Вітер, швидкість якого понад 29 метрів за секунду, називається ураганом. Таблиця 2. Співвідношення швидкості та сили вітру. Швидкість 0, сила 0, назва вітру штиль.
Дія вітру. Дим піднімається вгору вертикально. Швидкість 1, сила 1, тихий, дим трохи відхиляється, шелестить листя дерев. Швидкість 4-5, сила 3, слабкий. Помітно хитаються невеликі гілки дерев. На поверхні води утворюються легкі хвилі. 6-8, сила 4, помірний, хитаються гілки дерев. 9-10, сила 5, свіжий, ледве помітно нахиляються тонкі і середні дерева. Швидкість 11-12, сила 6, сильний, хитаються середні стовбури дерев, вітер свистить у вухах. 12-15, сила 7, міцний. Гудуть дроти на гребенях хвиль, з'являються пінисті баранчики. Швидкість 16-18, сила 8, дуже міцний. Гнуться великі дерева, ламаються тонкі гілки, затримується рух людини проти вітру. 19-21, сила 9, шторм, вітер зриває димарі, черепицю з дахів, ламає великі дерева. 22-25, 10, сильний шторм. Вітер згинає дахи з будинків, вириває з корінням дерева. Швидкість 26-29, сила 11, жорстокий шторм. Вітер завдає великих руйнувань, понад 30 метрів за секунду. Сила 12, ураган. Вітер завдає спустошень. Які бувають вітри? Вітри за тривалістю бувають постійні та періодичні, таблиця 3. Окремо виділяють місцеві вітри. Таблиця 3. Характеристика вітрів. Постійні пасати, розміщені між тропіками, напрямок у північній півкулі, північно-східній, у південно-південно-східній. Вітер західний помірного поясу. Розміщений північна і південна півкуля, помірний пояс, напрямок західний. Вітри полярних широт на північному і південному полюсах, напрямок у північній півкулі, північно-східний, у південній, південно-східний. Періодичні. Бриз узбережжя великих водойм, напрямок добовий, вночі з суходолу до водойми, удень з водойми на суходіл. Мусон – тропічний пояс, напрямок сезонний, влітку з океану на суходіл, взимку із суходолу в бік океану. І місцеві гірсько-долинний, розміщення гірські райони, напрямок вдень із затінених холодних долин угору, на обігріті сонцем схили, вночі дмуть вниз, схилами гір у долину. Фен – гірський район, у гірських вершин у міжгірські котловини. Бора – узбережжя біля підніжжя невеликих гір, напрямок з гір у бік моря. Жаркого літнього дня берег водойми та водний простір прогрівається неоднаково, оскільки вода нагрівається довше, ніж суходіл, Повітря над нею важче, тож тут утворюється область високого тиску. Суходіл швидше прогрівається, тепле повітря піднімається вгору, створюючи область низького тиску. З водойми на суходіл дме легкий вітерець – це денний бриз. Малюнок 105. Уночі суходіл швидко охолоджується, холодне повітря над ним стискається, тиск зростає. Нагріта за день вода віддає тепло набагато повільніше, тому повітря над нею тепліше, ніж над суходолом. Відповідно, і тиск менший. Повітря із суходолу переміщується до водойми. Так виникає нічний бриз. Моряки вітрильного флоту використовували це явище. Кораблі відпливали з порту вночі, коли дув нічний бриз, до моря, а поверталися в порт, коли дув денний бриз. Сезонні вітри, мусони, спостерігаються зазвичай у тропічному поясі. Слово «мусон» походить від арабського «мавсум» – сезон. Узимку мусон дме із суходолу в бік океану, улітку навпаки, літні мусони насичені вологою, оскільки зароджуються над океаном. Тому вони здебільшого приносять із собою атмосферні опади, що особливо яскраво проявляється на сході та півдні Євразійського материка. З постійними вітрами ви ознайомитеся в 7 класі. Географічні рекорди. Найвітряніше місце на землі – затока Співдружності в Антарктиді, де вітер дме постійно, його швидкість рідко буває нижчою за 240 км за годину. Щоб мати наочне уявлення про вітри, які переважають на будь-якій території, будують особливі діаграми – рози вітрів. Їх можна будувати для будь-якого проміжку часу, місця, сезону року, цілого року. Практикум. Будуємо розу вітрів. За даними календаря погоди за місяць можна скористатися інформацією на сайті погода33.ua, визначте число днів без вітру і запишіть його в кружечку в центрі рози вітрів. Малюнок 106. Друге. Порахуйте кількість вітрів різного напрямку, запишіть у зошиті в таблицю і позначте на розі вітрів. Третє. З'єднайте всі точки. Зробіть висновок, укажіть вітри, яких напрямків переважали цього місяця. Коротко про головне. Основна причина виникнення вітру – нерівномірний розподіл атмосферного тиску. Основні характеристики вітру – напрямок, сила, швидкість. Напрямок вітру визначається стороною горизонту, звідки він дме. За тривалістю вітри бувають постійні та періодичні.